Бути чи не бути на саміті Великої Двадцятки очільники Росії та України вирішували довго, адже саме там могла відбутися зустріч двох ворогуючих країн. Та все ж Путін зволів зовсім не з'являтися, а відправити свій балакучий рот Лаврова. А ось Володимир Зеленський доєднався до засідання онлайн, оголосивши важливу промову одразу після повернення із щойно звільненого Херсону, і зазначив, деокупація міста – переломний момент у війні.
Ця визвольна операція наших сил оборони є для України аналогією багатьох битв минулого, які були переломними моментами у війнах. Вони символізували такі зміни, після яких люди вже знали, чия буде перемога, хоча ще й доводилось воювати заради неї. Це як, наприклад, D-Day, висадка союзників в Нормандії. Вона ще не була крапкою в боротьбі проти зла, але вже визначала увесь подальший хід подій. Саме це ми відчуваємо зараз. Зараз, коли Херсон вільний.
Президент зазначив, нам доведеться воювати далі, аби звільнити усю територію України від рашистів. Та враховуючи впевненість у нашій перемозі, варто спробувати реалізувати українську формулу миру, аби зберегти якомога більше життів. Вперше вона була представлена у вересні на сесії Генасамблеї О О Н і складається з десяти пунктів.
Це треба зупиняти. Є набір рішень, які потрібно реалізувати. Я хочу, щоб розмова про це була публічною, а не закулісною. Я хочу, щоб це обговорювалось конкретно, а не широкими мазками. Можливо, я заберу для цього трохи більше часу, ніж передбачено регламентом, але питання миру цього варте. Я хочу, щоб ця агресивна російська війна закінчилась справедливо і на основі статуту О О Н і міжнародного права, а не аби як.
Володимир Зеленський зазначив, Україні не потрібно пропонувати компроміси із совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Жодних Мінськів три не буде, адже Росії не можна довіряти. І першою пропозицією миру для нашої країни президент назвав радіаційну та ядерну безпеку.
На очах у всього світу Росія перетворила нашу Запорізьку атомну станцію на радіаційну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Куди ж піде радіаційна хмара? Можливо, на територію Є С, можливо, в Туреччину, можливо, на Близький Схід. Я вважаю злочинною навіть гіпотетичну можливість такого сценарію. Радіаційна безпека має бути відновлена. МАГАТЕ вже надала відповідні рекомендації, підтверджуючи усі ті ризики, про які ми неодноразово говорили. Тож Росія повинна негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків.
Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ і українського персоналу. Має бути негайно відновлено нормальне підключення станції до енергомережі, щоб ніщо не загрожувало стабільності реакторів.
Друге – продовольча безпека. За словами президента, експортна зернова ініціатива заслуговує на безстрокове продовження. Україна з липня експортувала понад десять мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Можемо наростити експорт ще на мільйони тонн щомісячно, якщо залучити порти Миколаєва та Олівія.
Також закликаю усі країни, зокрема ваші країни, шановні лідери джі дев'ятнадцять, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. І перше судно Nordwind виходить в Ефіопію. На борту двадцять сім тисяч тонн пшениці. Це обсяг продовольства для майже ста тисяч людей на рік. Може бути багато таких суден з України, а отже багато людей в бідних країнах, які врятовані від голоду. Україна може експортувати цьогоріч сорок п'ять мільйонів тонн продовольства. І хай суттєва частина буде направлена тим, хто страждає найбільше.
Наступне – енергетична безпека. Адже зараз Росія намагається перетворити холод на зброю. Щотижнево Росія підриває наші електростанції, трансформатори, лінії постачання електрики. Україна вже запропонувала направити місію експертів ООН на енергетичні об'єкти для оцінки руйнувань і потреб у відновленні, а також з метою запобігання їх подальшому знищенню.
Маємо зробити і фундаментальний крок для того, щоб енергоресурси більше не використовувались як зброя. Треба ввести обмеження ціни на російські енергоресурси. Якщо Росія намагається позбавити Україну, Європу і усіх споживачів енергії у світі передбачуваності і стабільності цін, відповіддю на це має бути примусове обмеження експортних цін для Росії, щоб експорт був не вищий, ніж собівартість. Це чесно, якщо забираєш ти, світ має право забрати у тебе.
Четвертий пункт – звільнення всіх полонених і депортованих. Тисячі наших людей, військових і цивільних у російському полоні. Їх піддають жорстоким тортурам. Крім того, майже одинадцять тисяч дітей були силоміць депортовані. Єдина реалістична модель звільнення – всіх на всіх. Наступний етап – виконання статусу ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку.
Друга стаття Статуту ООН дуже чітко все визначає. Все, що порушила Росія цією війною. Тож ми маємо відновити силу міжнародного права і без будь-яких компромісів з агресором. Бо Статут ООН не може діяти якось частково.
Ще одна умова миру – виведення рашистських військ і припинення бойових дій. Має бути відновлений контроль України над усіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Не менш важливою є справедливість.
Світ має визнати спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, завданих цією війною.
Відшкодування за рахунок російських активів, бо саме агресор повинен зробити все, щоб відновити порушену ним справедливість. Вже є запропонована нам резолюція Генасамблеї ООН щодо міжнародного механізму компенсації за збитки, спричинені російською війною. Вона проголосована. Ми просимо її застосувати. Готуємо і другу резолюцію щодо спецтрибуналу. Прошу вас приєднуватись і підтримати її, бо немає такого народу на землі, який не цінує справедливість.
Восьма умова – потреба негайного захисту природи. Мільйони гектарів лісу спалені обстрілами, майже двісті тисяч гектарів нашої землі забруднені мінами й снарядами. Неможливо точно порахувати обсяг забруднення атмосфери від спалених нафтобаз та інших пожеж. Унаслідок російської агресії загинули шість мільйонів свійських тварин.
Минулого тижня на кліматичному саміті в Єгипті я запропонував створити платформу для оцінки збитків навколишньому середовищу від війни. Ми маємо це реалізувати. Маємо знайти спільні відповіді на усі екологічні загрози, створені війною. Без цього не буде повернення до нормального, стабільного життя і відлуння війни ще довго зберігатиметься у вибухах мін, які забиратимуть життя дітей, дорослих, в забруднення води, ґрунті і атмосфері.
Потрібні також кошти й технології для відновлення очисних споруд. Наступним елементом є недопущення ескалації. Україна не є членом будь-якого з альянсів, і ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишилась у сірій зоні.
Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. Тож маємо міжнародну конференцію провести для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України.
І останнє – закінчення війни.
Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни.
Президент України додав, ми вдячні усім у світі, хто допомагає нам захищати свободу. А ці десять кроків формули миру для нашої держави мають пришвидшити перемогу та свободу для цілого світу.
У стінах цієї спортивної школи виріс не один майстер спорту міжнародного класу. Та за роки свого існування приміщення «Авангарду» потребувало капітального ремонту. Після тривалої реконструкції двері до спортивних занять знову відкриті.
Дякуємо вам від імені усіх вихованців нашої спортивної школи за те, що нарешті ми можемо тренуватися в повній мірі і готуватися на належному рівні до всеукраїнських і міжнародних змагань. Дякую.
Своєчасний і грамотно виконаний старт у плаванні – запорука успіху для спортсменів. Сьогодні кнопку старту натиснув голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Сьогодні ось ми фактично відкрили вже плав, плавбасейн, який де-факто був відкритий першого березня, в умовно, це можна назвати тестовим режимом. Сьогодні ми можемо казати, що повноцінно діти разом з тренерами можуть вже займатися в повноцінному графіку. І мені надзвичайно приємно, що шістсот дев'яносто сім, так, дітей, шістсот дев'яносто сім дітей за різними напрямками, які займаються в школі «Авангард», повноцінно повернулися до повноцінних е, змагань в свою оселю, а не їздять по місту, шукаючи, де, де займатися.
Окрім великого переліку ремонтних робіт, директор відокремлює нову сучасну очистку води. Для дитячого здоров'я це надважлива складова.
Що тут зроблено все. Опалення оновлено по-новому, по новим технологіям, водопостачання з вулиці, з вулиці теж, електромережі усі і всі оздоблені роботи. Вода в басейні зроблена Ніколаївським судобудівним заводом, це нова розробка, українська розробка, це перша розробка. Вода очищається міддю і серебром. Здесь нема хлора взагалі. Це, та, це практично як на кораблях очистка морської води до питьової. Тільки чуть перероблено, і оце от перше зроблено.
Не басейном єдиним славиться спортивна школа. Такі види спорту, як дзюдо, триатлон, сучасне п'ятиборство, спортивна аеробіка, кікбоксинг популярні серед маленьких житомирян. Тому спортивні зали теж оновлені. На таку реконструкцію витратили двадцять мільйонів гривень.
Співфінансування – це були кошти, це були кошти Де Ф Р Р. Ну, ні, десять відсотків так зазвичай, десять відсотків – це співфінансування з обласного бюджету і, відповідно, вісімнадцять мільйонів – це
Ще однією з переваг реконструкції директор відмічає безперервність роботи спортивної школи. Це дає можливість прийняти більше дітей.
Для того, що вона спланована на сорок п'ять, будівництво було сплановано на сорок п'ять чоловік з перервою, воно пропускає шістдесят-сімдесят без перерви на даний час.
чудово.
Да.
Попри війну, спортивні заклади Житомира та області продовжують свою роботу та реконструкцію. І планів на майбутнє ще багато, говорить Віталій Бунечко. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один. На м'ясному ринку нелюдно. Продавці кажуть, зазвичай у вівторок більше людей, адже після вихідного дня товар завжди свіжий. Покупці погоджуються з такою думкою, але нарікають.
Ну, звісно, дорого, а як же?
Ще тиждень тому цінники на сало шокували. За кілограм продавці просили від ста вісімдесяти до трьохсот тридцяти гривень. Сьогодні ситуація змінилась.
Було триста і тридцять, і двісті вісімдесят. Все закупка. Як дешевша закупка, все.
Так, набагато знизилось, на гривень п'ятдесят сімдесят.
Перевіряємо інформацію продавчині і дійсно, ціни на сало значно знизились. Принаймні цінників із зафіксованою сумою триста гривень ми не побачили. Далі запитуємо, чи подешевшало м'ясо.
Подешевело мясо. Подешевело, да. двести — двести двадцать мы телятину продавали, а сейчас сто пятьдесят це уже потолок. Как на селе продают худобу, так мы и продаем мясо.
Ну, було, було м'ясо сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, як у кого. Сьогодні сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят шиночка.
Ціна на м'ясо сто шістдесят гривень, без кісточки, молодесенькі. Товар дуже хороший.
У дві тисячі сімнадцятому році уряд скасував державне регулювання цін на харчові продукти. Як було зазначено в коментарі до урядової постанови, головна мета такого рішення – зниження адміністративного тиску на бізнес. Тому ціну на товар встановлює фермер. Чи зростатимуть ціни на м'ясо та сало до свят, продавці не знають, але деякі покупці готуються вже зараз.
До свят ви раніше закуповуєте?
Раніше, раніше, звісно. Трошки, бо перед святами може піднятися ціна.
Угу. І загот... як заготовлюєте в морозилку?
Да, в морозилку, камеру кидаємо і лежить.
Камеру, камеру.
Фінансова нестабільність, загрози ракетних ударів, перебої з електроенергією – все це впливає на те, що люди менше здійснюють покупки. Стосується це і м'ясних продуктів.
Е, що люди раніше закупляли м'ясо дуже, ну, чимало закупляли, там по три кілограми, по чотири, а зараз не закуповують того, що пропадають світ. І бояться люди куплять. Набагато менше стало куплять.
Та незважаючи на труднощі, продавці та покупці налаштовані оптимістично. Говорять, переживемо все, аби якнайшвидше здобути перемогу.
Запрошуємо, і ви приходьте, будь ласка, і ждемо перемоги. Слава Україні! І ждемо перемоги. Слава Україні!
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Попри війну, у закладах продовжуються ремонти та модернізація. У районній лікарні нещодавно з'явилося нове реабілітаційне відділення. Тим часом МОЗ презентувало нову реформу для закладів охорони здоров'я, які поділяться на три типи. Тож захворювання, які не потребують оперативних втручань, лікуватимуться якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. А от тяжкохворі потраплятимуть у кластерні та надкластерні медзаклади, де держава значно покращить матеріально-технічну базу. Поки реформу медики сприймають неоднозначно. Попереду багато дискусій, каже народний депутат, але у Коростені такі зміни схвалюють.
Як і в усіх реформах, є плюси, є мінуси. Звичайно, що ми ще будемо дискутувати, ми ще будемо і всередині області, і з головами громад, з колективами, і з МОЗом. Але в усякому разі Коростенські лікарні бачать позитив в тій концепції.
Директор міської лікарні каже, коли тільки прийшов на посаду, відразу поставив собі за мету кардинально змінити заклад. За останній рік тут відкрили нове приймальне відділення, лікарню оснастили сучасним обладнанням і тепер місцевим не потрібно їхати у Житомир на обстеження.
Цифровий рентген – це чудово, тому що він друкує дуже гарні знімки на рентгенівській плівці, а також у нас є в тій кімнаті на моніторі, ми можемо роздивитися найменші деталі, зрозуміти, що саме відбувається з пацієнтом, побачити всі рентгенологічні ознаки, збільшити, виміряти, тобто зробити все те, чого раніше на звичайному рентгенапараті зробити було неможливо.
А після навчання із провідним кардіохірургом Тодуровим запустили операції на серці, тож збільшилася і кількість пацієнтів.
Зараз все більше і більше звертається людей на стентування, на діагностику.
Два місяці тому у цій лікарні запрацювало й пологове. Ординатор відділення каже, із новим обладнанням тут рятують і тяжкохворих немовлят, і вже чекають перемоги.
То я от сорок років працюю в медицині і пам'ятаю, як я починав з чого, багато разових шприців, якими не можна було укол зробити. Дотепер все одноразові розходні матеріали, сучасна апаратура. У нас апарат є для реанімації новорождених, Хамільтон англійський, от більше мільйона гривень коштує, влада знайшла для того, щоб забезпечити. Тепер другий клінічний протокол, молоді спеціалісти, лікарі-неонатологи, які вже на щабель вище стоять, ніж ми по науці, тому що у нас зараз є тільки всі умови для того, щоб вчені вважають, що відбулося пряме відтворення нації. В сім'ї повинно бути, на сто сімей повинно бути двісті вісімдесят дітей. Ну, будемо надіятися, що закінчиться цей хаос, закінчиться та біда в країні, то бебі-буба ми ждемо і до нього готові.
Такі зміни по душі пацієнтам, а поки ж директор закладу хоча й не розкриває секретів, утім обіцяє, лікарня у Коростені стане однією із кращих в Україні.
Ну, до цього було більш старіше воно, а зараз більш новіше стало. Ну, модернізується все, ну, новіше робиться. Ну, взагалі, дуже хорошо стало, не потрібно нікуди далеко їхати. Тут у нас нові технології і дуже все класно.
Ми сьогодні рівняємося не на кращих лікарні, які є в Україні, ми рівняємося на Турцію, на Емірати, де люди зробили вже два кроки вперед у плані розвитку медицини. Буквально через дві-три неділі у нас знову ми закупляємо апарат, фахівців в Ізраїлі навчаємо, і ми, ну поки що хай таємниця, але ми будемо робити операції, яких не роблять взагалі в Україні. Розвиваємо е, всі сучасні технології. Держава оприділила нас як е, опорна лікарня північної частини області, тому ми хочемо відповідати цьому званню.